Я вам можу надати телефон безоплатної правової допомоги, вас там проконсультують в телефонному режимі.
Ось так новина. Кожен водій під час зупинки авто співробітником поліції має право скористатися безкоштовним адвокатом. Можете отримати консультацію або допомогу. Ні, друзі, це фейк.
Да, хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Дивіться, матеріали справи. По-перше, я як поліцейський, на якого покладено обов'язок за дотриманням безпеки дорожнього руху, моє візуальне спостереження.
І знову поліція проводить візуальну фіксацію адміністративних правопорушень і виявляється, рапорт напарника – це доказ. Ні, ні і ще раз ні. Це не докази адміністративного правопорушення. І зараз я вам це доведу.
Я так як сказав, так воно і відбувається.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Завчасно долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. І так, співробітники поліції зупиняють водія і вказують, а ми побачили, що ви порушили правила дорожнього руху. При цьому водій подає клопотання про перенесення розгляду справи, так як його адвокат не може приїхати на місце зупинки, поліція відхиляє дане клопотання і, не маючи доказів, притягає до відповідальності даного водія. Право на правову допомогу гарантовано статтею 59 Конституції України. Воно є непорушним і не може бути обмежене.
В мережі інтернет я вам можу надати телефон безоплатної правової допомоги, вас там проконсультують в телефонному режимі.
Зі слів співробітника поліції, будь-який водій під час зупинки авто має право зателефонувати в безоплатну правову допомогу і отримати безкоштовну консультацію. Ні, друзі, це фейкова новина. Згідно закону України про безоплатну правову допомогу, ви не зможете скористатись цим правом. Тому уважно, поліцейські, читайте даний закон.
Я хочу своим адвокатом воспользоваться.
Телефонуйте своєму адвокату, консультуйтесь.
Он сейчас в отъезде, я прошу перенести справу.
Я відхиляю ваше клопотання.
А почему?
Тому що вважаю це недоцільним. У вас зараз на місці є змога користуватися юридичною допомогою.
Нема.
Я вам надаю змогу, я вам можу продиктувати номер безоплатної правової допомоги. У вас є час для того, щоб зателефонувати своєму адвокату. У вас є в інтернеті, будь ласка, зараз вся нормативна правова база, ви нею можете користуватися.
І так, поліцейський вказує, телефонуй адвокату і отримаєш усю необхідну консультацію. Консультація – це не повна реалізація ваших прав. Дистанційно адвокат не може ознайомитись з доказами, щоб подавати відповідні клопотання, не зможе повністю вас захищати. Тому, в свою чергу, водій подає клопотання про відкладення розгляду справи. Але ні, поліцейський відмовляє. Це грубе порушення права на захист, є рішення Верховного суду України стосовно цього, і це є підставою для скасування таких штрафів.
Тому у зв'язку з цим я відхиляю ваше клопотання про перенос розгляду даної справи.
То есть я правильно понимаю, вы запрещаете мне пользоваться моим адвокатом и предлагаете мне своего.
Ні, дивіться.
Хочу нагадати, що учасники нашого клубу мають завжди можливість зателефонувати по номеру кол-центру і отримати усю необхідну консультацію та інформацію, що йому далі робити з такими співробітниками поліції. Складають незаконну постанову відносно нашого учасника, ми її безкоштовно оскаржимо. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу. Тим паче зараз акція.
Я так як сказав, так воно і відбувається. Я відхиляю ваше клопотання, вважаю його недоцільним. У вас є зараз змога, ви не в наручниках, ви не затримані, ви не в управлінні поліції знаходитесь, розумієте?
Ось тут цікавий момент. Якщо співробітники поліції проводять адміністративне затримання водія, доставляють його в райвідділок, складають там протокол злісна непокора, ось в цьому випадку вони зобов'язані повідомити в безоплатну правову допомогу. Тож, якщо вас затримують, одразу вимагаємо адвоката.
У вас не якесь там, ваші права не порушують.
Порушуете сейчас.
Які саме?
Вы не даете мне возможность воспользоваться моим адвокатом.
У вас ця можливість є. Просто ви її по-різному трактуємо.
Так надайте мне ее. Ну, так я еще раз говорю, я хочу...
Я вам кажу, що наразі у вас є повна можливість користуватися юридичною допомогою.
У меня вы ее забираете. Я еще раз говорю, я хочу воспользоваться своим адвокатом, которому я плачу деньги.
Ось зараз, коли ви замість того, щоб знімати мене на телефон, ви можете зайти в мережу інтернет, подивитись.
У меня есть свой адвокат, а не какой-то бесплатный. Я фиксирую конкретно ваше правонарушение, это первое. А вы ведете видеофиксацию?
Так, попереджую вас.
А почему вы меня не предупредили? Вот уже когда уже справу?
А яка різниця, коли я вас попередив?
В смысле, яка різниця?
Ну, дивіться, я повинен вам сказати, що ведеться
Конечно, перед тем, как подойти и включить камеру, вы должны меня сразу поставить в известность и назвать статью.
відеофіксація. Я не бачу, що це якесь порушення з мого боку.
Ну, это вы не видите, ну, проблема в том, что вы не даете воспользоваться юридической помощью.
Я вам даю цю можливість.
Вы мне не даете, вы мне ее лишаете.
Будь ласка, користуйтесь.
Хорошо, я еще раз говорю, у меня есть мой адвокат, которым я хочу воспользоваться, я не хочу бесплатно пользоваться.
Телефонуйте своєму адвокату, хай приїжджають на місце.
Еще раз говорю, он сейчас в отъезде, он завтра как минимум возвращается.
Телефонуйте йому, по телефону поспілкуйтесь, хай вам надасть консультацію.
Это, ну, опять же, телефонные разговоры, консультация, это не перенос права. Я хочу вместе с ним приехать в ваше управление полиции, чтобы розглядали справу при нем уже конкретно.
Дивіться, я вам пояснив, ваше клопотання відхиляю. Вам ще декілька разів це повторити.
Чудесно, чудесно. Нет, все, супер.
Ще якісь пояснення з приводу вашого правопорушення у вас будуть?
Я это зафиксировал. Да, хочу ознакомиться с материалами справи.
Дивіться, матеріали справи. По-перше, я як поліцейський, на якого покладено обов'язок за дотриманням безпеки дорожнього руху, моє візуальне спостереження, пояснення мого
Ні, очі поліції – це не доказ, про це нам вказує стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А що там з рапортом? Чи це доказ, чи ні? Відповідь – ні. Рапорт напарника не є доказом. Про це свідчить рішення Верховного суду України від 2018 року, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції, і вони зобов'язані це знати. І що було далі? А далі співробітники поліції без доказів порушили права водія, склали на нього штраф. На даний момент даний штраф водій оскаржує, він звернувся до керівництва. В свою чергу також можете подавати позов до суду, але там необхідно сплачувати судовий збір, оскаржили постанову і судовий збір повертається. І так, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.